Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні в мене чергове розпаковування від чергового господарства. Я вперше в них беру і я в них натрапила на них, шукаючи гортензію. Захотіла я кілька собі деревовидних або ж волотистих гортензій, бо мені треба, щоб були такі густіші, більші, вищі кущі, які можна посадити на сонці, і вони досить швидко наростуть і прикриють мені макрофілу гортензію. От ось така якась задумка. І я знайшла цей розсадник. Зелена бухта. Він називається зелена бухта .com.ua, або, можливо, там інший домен. Я подивлюся точно і дам посилання. Якщо вам цікаво, дам посилання в описі під відео. Поділюся. І от приїхало мені. Але попри гортензію, я ще полистала, що там ще є, і замовила, звісно, не тільки гортензію, а замовила шавлія дібровна. 4 <clears throat> кущі. Якраз розпакувала. Оце все. Ага, шавлія дібровна, покажу зараз, що замовила, і потім скажу. Значить, ну, все закрита коренева система. До речі, я замовила, і мені потім відписали в Вайбері, що якраз її постригли, треба трішечки часу, тижнів 2-3, щоб воно підросло, чи добре, чи ні. Відповідно, я сказала, що добре, я почекаю. Я так розумію, що оце все молодесеньке, це якраз у ці тижні воно наростало. І приїхали гарні кущисті такі кущики. Потім ще я замовила собі Вероніка сиза. Вероніка сиза. Ну, бачите, один тільки, я замовила 4 кущі, і один з них, от, напевно, мені спеціально лишили, не обрізали, щоб я побачила, яка вона в квітуванні. Захотіла я її якраз через колір листя, бо в мене є вже Вероніки різні, і вони всі фіолетові, а от з такого листя немає. Дуже цікаве, тому я захотіла її. Ну і взяла ще собі молочай, такий теж цікавий, в них на сайті досить цікаво. Але я так розумію, що ті молочаї бувають різні. І я дивлюсь, чи то борошниста, чи що то таке, не знаю. І от оці 4, почти 8, 9 таких, ну, кущі, закрита коренева система, вони були в коробці, запаковані в одній. Кожна була зав'язана в окремому пакетику, відповідно, щоб земля не розсипалася по коробці. А от оці меншенькі, вони були по кілька в один пакетик, але все запаковано було в коробці. Взагалі посилка вийшла 2 коробки, і, до речі, дуже так, ну, я взагалі задоволена загалом, і ще далі покажу, але зазначу так, що я дала відділення звичайне до 30 кг, але вийшло так, що по об'єму вийшло 30,14, тобто більше, ніж 30 кг, тобто це вантажне відділення. І добре, що в мене містечко невелике, відповідно, там вантажне відділення і невантажне, вони дуже, дуже близько один від одного. Але якби це було велике місто, і перед тим мені не подзвонили, тобто коли вони оформили посилку, вони мені не зазначили, що відділення буде інше, оскільки посилка вийшла за межі звичайного відділення по об'єму. Та?
І мені не перетелефонували, я вже побачила в додатку Нової пошти, що це так сталося. Але якби це було велике місто і просто мені без попередження на будь-яке вантажне відділення переадресували, ну це було б так собі задоволення. Тому, в принципі, дуже важливо, я вважаю, відправнику, якщо стається така ситуація, що на звичайне відділення не потрапляє посилка по габаритах, там, по об'єму, то все ж таки уточнити, яке вантажне відділення вибирає ну, одержувач. Так. Ну і гортензії, три гортензії. Ці три гортензії, вони приїхали в окремому упакуванні, в окремій коробці. Було так запаковано. Я, на жаль, вже розпечатала і не показала, як воно було запаковано, але дуже компактно. Значить, дві оці менші, вони стояли поруч. Ну, не так аж поруч, бо тому що оця ось красуня, вона була посередині. Тобто на оцих двох вазонках тримався третій, оцей більший і ширший вазонок, та? Ну і, відповідно, кожна з них була зв'язана в тубусі. Тубус з такого гофрокартону, такого м'якшого, не такого, як коробка. І, відповідно, все було заклеєно скотчем, абсолютно. Тобто я от кульки не порозв'язувала, але це воно так є. І все оце воно так не теліпалося, воно все кожна окремо була індивідуально замотана в такому тубусі, заклеєна скотчем. Прекрасно, все промарковано де верх, де низ. Коробка вийшла висока, і то, напевно, якраз по тих всіх, коли вони заміряли, воно вийшло високе. Але це добре, ну, головне, що рослини приїхали цілі. І покажу вам, я рослинами дуже-дуже вражена в приємному сенсі, бо я ж не перший раз купляю, не в першому господарстві, як вони виглядають. Просто розкішні саджанці. Ну, як саджанці, це повноцінні рослини, бо їх можна, в принципі, вирощувати і в горшку. Ну, єдине, що, напевно, що треба пересадити, але ні, волотиста, деревидна, я все ж таки відкритий ґрунт. Що ж я замовила? Замовила я Framboisine, я забула, як вона там називається, така назва Framboisine, щось там ще. Або Лідія Самарська її називають, правда, це вона чи ні? Ну, я дам назву точно, я чомусь думаю, що вони повністю попідписували, а не тримаю я всі назви в голові. Дуже цікаво, чи мене зацікавило, але я так розумію, що цей сорт взагалі стає популярніший і популярніший в Україні, звісно, цими такими рожевуватими крапочками, крапелиночками по центру і взагалі тим, що вона міняє свій колір. Така мінлива, гарна. От по висоті цей саджанець, максимальне суцвіття десь зараз має 80 см, може навіть більше. Прекрасно, прекрасно, щедре, густе, дивіться скільки. Поруч красуня, я докидала вже до замовлення Magical Kilimanjaro. Теж взагалі серія Magical. Я ще дивилась Magical Mont Blanc, Magical, що там ще є? Ну, багато, багато є серії Magical, але я вагалась між Mont Blanc і Kilimanjaro. Вибрала Kilimanjaro, але може на цьому і не зупинюся. Дуже мені подобається в цій серії, звісно, щедрі такі суцвіття. На світлинах дивишся, це просто надзвичайно щедрий, той білий колір, а тут ще є зеленкуватість, салатовість. Прекрасна, теж прекрасна. Все дуже гарно. Трішечки листя жовтувати, може треба полити, не знаю. Але ну, навіть я думаю, якщо пересадити її, Вона набагато краще себе почуватиме вже в відкритому ґрунті, аніж горщику. І дуже от подобається, я вже бачу, як вона гарно тримається кубки. Надіюсь, так і буде, не буде розвалюватись, а буде щедро і гарно триматись кубки. Ну і оця краса найоб'ємніша, найширша. Я взагалі була вражена нею. Ну, воно, мабуть, і коштує так, якби відповідно. Я не пам'ятаю всі ціни. Це все на сайті можна подивитися. Little Lime. Я чомусь <laughs> думала, що Little Lime, ну, вона дійсно якась little, <laughs> а вона така вийшла величезна, але це гарно. Це добре. Дивіться, ну, дуже щедрий кущ, дуже-дуже щедрий кущ. Колір, ну, я думаю, та він мінливий, я впевнена, що він мінливий, і видно, що він мінливий. Тобто спочатку я так припускаю, що він там більш, можливо, навіть біліший, але не знаю, можливо, навіть зразу такий салатовіший, але тут потім з'являється рожевуватість, така якби рум'янець, дуже гарна, дуже щедра, просто, ну, не скажу я, що слово little тут може бути застосоване. Взагалі дуже і дуже щедра така красуня. Саджанець чи то рослина, бо це вже не саджанець, це вже повноцінна рослина. Ну, дивіться, самі оцінюйте, просто, просто прекрасно, просто прекрасно. Не завжди таке очікуєш отримати. То ось таке воно є. Три такі гортензії, такі надбання, які оновлять мій сад. І от якщо вони стоять всі разом, дивіться, як гарно все гармоніює. Білий переходить в рожевий, рожевий гармоніює з рожевим оцього Little Lime. Зеленкуватість Little Lime гармоніює з зеленкуватістю Magical Kilimanjaro. Ну, тобто, просто навіть вже посади їх три і вже <laughs> буде прекрасність. Тільки треба почитати, які вони ростуть по висоті. І не пам'ятаю по всіх, але мені здається, що я вибрала такі зимостійкі, хоча вони більші зимостійких, але є, я дивилася, і мінус 20 витримують, то може бути і трішечки замало. Але ці мали би бути зимостійкі, тому ось така краса, ось такі надбання. Далі буду висаджувати, прикрашати нашу Україну і дякувати за таку можливість нашим силам оборони і всім-всім службам порятунку, які миттєво реагують на терористичні злочини країни-окупанта, країни-агресора. Дякую вам за увагу. Всім до наступних відео і па-па!